Так, розпаковка торта номер 2 з Лукасіка. О, дивіться, ще я вам що покажу. Гляньте, я обновила собі клейоночку на стіл нову купила. 119 гривень в Аврорі. Вона без акції була, але вона якісна, вона дуже, знаєте, як плотна. І такі, бачите, як квіточки. Приємно, красиво. Давайте ми відкриємо, подивимося спочатку зовнішній вигляд тортика. А потім розберемо таблицю Менделєєва, почитаємо, що там по складу. І будемо смакувати. Дивимося, що воно тут себе представляє. Так, гляньте, який. О, шедевр. Натхнення зі смаком лаванди. Торт називається. Будемо дивитися, чи ми натхнемося, чи не натхнемося. На балконі стояв, у нас там холодно у мене на балконі. Балкон не застекленный, денег нету. От, бачите? Натхнення зі смаком лаванди. Торт безквітний. Ну, будемо смакувати і читати, що там по складу. Так, дивимося, показую вам, як воно виглядає в розрізі. От отак от. Ось я собі відрізала вже кусочок і буду надихатися смаком лаванди. Зараз будемо пробувати. Смакувати це все шедевральний. Ну, вам чесно скажу, зовнішній вигляд мені подобається красиво. Бачите, там ще пленочка була отак збоку, ну я її зняла тільки що. Ну що, ребята, полетіли пробувати торт. Зараз ми почитаємо склад, якраз я вам прочитаю, як його ще й готувати треба. Беремо крем кондитерський, сюди входить вода питна, бачите, щось у нас світ, лампочка, вода питна, олія рослинна гідрогенізована, цукор білий, молочний білок, емульгатори. Це без цього торт не вийде, не злипнеться так, як треба. Так, Е472Б, Е322, Е472Е. Отак, вау, стабілізатори. Е460, Е466, Е340. Що, вся таблиця Менделєєва виходить? <laughs> Труба рулю. Так, ароматизатор ванілі. Барвник Е160А. Ви знаєте, тут єшки трошки лучші, навірно. Начинка.
Де ж мені треба знайти з лаванду ж треба ж знайти. Це натхнення зі смаком лаванди. Торт безквітний. Ага, далі що тут? Начинка. Ага. Термостабільна. Чорна смородина. Термостабільна, ага, чорна. Заморожена 30%. Та, мабуть, там є. Цукор, вода, патока. Це вообще люк. Це щось воно, бумажка зжалася. Щас. Глюкозний сироп, цитрат натрію. Ого! Е331. Загущувач, целюлоза Е460. Карбоксиметилцелюлозе. Натрієва сіль. Е466, ароматизатори, чорна смородина. Та це вже було вроді би. Регулятор кислотності. Лимонна кислота Е330. Меланж яєчний, пастеризований, натуральний. Бельгійський білий шоколад. Вау! Де він там є? Треба буде знайти його. Вміст какао-продуктів не менше 30%. Цукор, какао, масло, сухе молоко. Дійшли наконець-то до продуктів, коли прочитали всю таблицю. Так, вода, цукор, желюючі агенти, агар Е406, пектин Е440, регулятор кислотності. Фух. Сорбат калію Е202. Угу, це щось нове. Полідиметилсилоксан, Е900. Ага, суміш сахара. Тут є 14-14 ще. Сироватка молочна, суха. Бог ти мой, це попробуй його ще зліпити таке. Ну що, будемо пробувати. Так, що це зверху так? А, це типа бисквіт сухий.
Оце желатин трошки, бачите. Оце як білок смачний.
Ти щось кажи, що ти руки мила.
Руки та мила. Всі знають, що я руки мию, з милом.
А бельгійський шоколад йде.
Та шукаю, не можу знайти. Він там точно є, там написано на коробці.
Да?
Угу.
А можна я звідки я підскажу, де він?
Да.
Вон дивись. Ось. Медальйон.
Це не бельгійський шоколад, я тобі точно можу.
Білий бельгійський шоколад.
В прошлом торту така сама надпись була. Написано по-другому, і надписі «бельгійський шоколад» не було. Так що не треба ля-ля. Я точно знаю.
Ну та що?
От, бачите, желе чи що воно.
Желе, желе.
Ви знаєте, оце відчувається кайф оцього лаванди і всіх єшок. Є оці, що я перечислила, я їх відчуваю. Воно таке, знаєте, смачне. Тут навіть смородина є. Ну, я вам скажу, якщо не читати той весь склад, то торт смачний. Ну, кума в мене пече смачніші. У мене буде ще третя розпаковка торта. У нас це як день народження, тортів багато.
Кумі, привіт.
Кума, привіт! Твій торт буде на закуску, бо він самий смачний. Угу.
Ну ми не скажемо, які там єшки.
А там їх немає, там все натуральне, вона ж сама купляла, готувала. Я вам оставлю канал куми, напишете їй, вона вам розкаже, як пекти торти. Надо в неї буде побрати ці уроки. Уроки по пекінню. Не буду я вже купляти тобі тортів, поняв? Ти мене чуєш? Ти вже хочеш їсти.
Да.
Ой, бідний нещасний.
Давай вже, хватить чавкать.
Тихенько, підожди, я ще не розказала, яке воно смачне.
Так розповідай бистріше.
Не підганяй мене, будь ласка, бо я.
Ти схожа на сомельє п'яницю, який должен випити бутилку, щоб сказати, який смак буде вина.
Конечно, треба ж доїсти до кінця, а потім сказати,
Що я вже нажерлась.
що я. Давай так, коментатор, <laughs> ти вспієш поїсти торт. Я ж должна людям розказати, чи вони потім захочуть це брати, чи не захочуть. Це ж діло кожного.
Так там вистачить маленького шматочка.
Ні. Хороший.
Якщо вмієте пекти, печіть самі. Я оце вмію запікати м'ясо, так, в принципі, їсти готувати вмію. Ну, торти це не моє. Я ні разу пирог там можу спекти, а от такого плану торт, оце, як робляться ті бісквітні торти, а потім крема. Оце не моє. Хочеш попробувати? Оце ти кажеш бельгійський. Не. Ну, бери на, рукою.
Залиши. Бо буде камера трясти.
Отут. А то воно не важке, воно ж не важить, може, кілограма. Ну, не відчувається бельгійського шоколаду. Він, мабуть, тут що таке є. Ну, я його не знайшла. От треба ще, думаю. Угу. Зараз я зап'ю. Не вздихай, держи камеру.
У нас для цього є штативи.
Він не такий.
Давай я тобі настрою. Він може стоять,
Твоя рука найкраща. Вона заміняє всі штативи. Добре. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, натискайте на колокольчика. На колокольчик. Всім пока.
бо вже їсти хочеться. Все, пока. Цілуємо, любимо.
Цілуємо, любимо, бувайте.